Ось він, який маленький кумедний зайчик. Якось у лісі зайчик зустрів якихся невідомих. Хто ви такі? Запитав зайчик. Напевно, мабуть, ви білочки. Ні, білочки пухнасті, руді та скачуть по деревах. Ні, ми не білочки. А, не білочки, сказав зайчик. А хто ж ви такі? А, я знаю, напевно, ви рибки. Рибки? Ні, рибки плавають в воді, а ми не можемо плавати. Так, ну, а що ж робити мені? Як здогадатися, хто ви такі? А, я здогадався, напевно, ви їжачки. Ні, у їжачків голки, вони фиркають, та восени вони вже лягають спатоньки. Так, ви хто? Розгубився зайчик. Я не знаю. Ну, що мені робити? Я, напевно, ніколи не здогадаюся, хто ви такі. А, послухай, ми вкриті пір'ячком, в нас крила, ми вміємо літати, в нас не носики, а дзьобики. Ми любимо їсти насіннячко, ми вміємо літати, гарно співати, стрикотати, гелготіти, свистіти, кукувати. Ви здогадалися, як ми називаємося? Ой, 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 я здогадався. Ви, мабуть... А, пташки. Так, ми пташки. Малята, з застанням осінніх холодів ми збираємось у зграї і відлітаємо у теплі краї. Нас називають перелітними. Давайте зайчика познайомимо з перелітними птахами.
Так, давайте подивимось оці малюночки і зрозуміємо, хто з пташків перелітний, хто відлітає у теплі краї. Так, дивимось уважно на малюнки і пригадуємо, хто такі перелітні птахи. Вони не залишаються з нами, а відлітають у теплі краї. Ось перший птах – це лелека довгоногий, стоїть у воді на довгій нозі. Добре, а тепер це шпачок-дивачок співав ціле літо нам пісні, тепер летить у вирій до весни. А це ластівка літає під вікном, махає нам на прощання своїм крилом. Лети, ластівко, ку-ку, ку-ку, ку-ку. Є зозуля у гаю, ку-ку, не забувай пісеньку мою. А чому ж ви відлітаєте у теплі краї? Тому що з настанням холодів стає мало їжі. Але не всі пташки відлітають у теплі краї. Декілька птахів залишають, залишаються, і потрібна їм допомога. Це, звісно, горобчик. Ось він який маленький. Йому дуже холодно буде зимою. Потрібно його підгодовувати. А це сорока, сорока білобока. Дивіться уважно, а тепер ще гава. Гава, хоч і храбра, але ж теж потребує уваги, потрібно її підгодовувати. А це знайома нам синичка, жовтогруда пташка. Ми і про неї потурбуємось. А це голуб. І він хоче їсти взимку. Нічого, ми про них, про всіх потурбуємо.
Та, звісно ж, не залишимо у біді. Зрозумів зайчик, хто такі пташки і чого вони потребують з настанням холодів.
Так, я, звісно, все зрозумів. Дякую. Тепер в мене